Коментарів по цьому відео, в якому мене послав поляк, дуже багато. В основному від наших земляків, мужиків, храбрих воїнів, які там пишуть мені, що а чо ти йому там газовим балончиком, а чо ти йому там не підійшов там і по голові не настукав. Ну, це в основному такі безмозглі мужлани, які десь з села, які не привикли думати головою і привикли вирішувати проблеми кулаками. Так от, мужлани, я вам скажу так, що зараз уже не 80-ті, не 90-ті, забудьте про свої кулаки, тому що це все діло уголовно наказуєме, і піднімеш ти <laughs> в себе дома, ладно ще там. Та й в себе дома теж, блядь, схлопочеш по повній програмі. А приїдеш сюди і комусь щось, не дай Бог, зробиш, комусь пальцем по носі постукаєш, то ти зразу будеш пов'язаний, як ти це не поймеш. Ідіоти. Як ви можете писати таку херню, блядь? Ну, візьми, приїдь, попробуй. Попробуй, зайди в магазин, тут багато таких поляків. Ти голосніше просто заговори українською мовою, щоб тебе більше людей почуло. От, і тут желаючих оскорбить тебе дуже багато появиться. І підійдеш, буде в тебе можливість комусь дати в голову, так як ти вважаєш, що це правильно. І побачиш, які будуть наслідки. Ти вийдеш вже, знаєш, коли тобі жити не буде хотітись. Так що забудь про свої кулаки, в жопу собі їх засунь, кулаки свої. І вчись думати головою, рішати питання не кулаками. <laughs> Мужлани, блядь.